Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. І сьогодні в відео я вам розкажу і покажу, що я роблю із волоськими горіхами. Це звичайний домашній горіх. Ось такий. В мене вдома є два великих горіха. Цього року ми назбирали майже два мішка горіхів. Я їх збирала і періодично висушувала. Тобто декілька днів вони в мене стояли під хатою, висушувалися, або там біля кухні вони висушувалися, і потім я вже їх збирала в мішок. Це я робила для того, щоб вони були не такі, знаєте, не, не відсирівші і не поцвіли. І сьогодні я вам покажу, як я їх буду е, колоти. І у відео я вам покажу, як я б'ю горіх, щоб в мене вийшов ось такий повністю цілісний горіх, не пошкоджений, на дві частинки не розбитий. І е, ось ця серединка, вона е, витягується.